Добрий день, дівчатка. А ось іще прекрасний результат. Дивіться, що я знайшла. Бачите, у травичці прямо тут, от, серед цього моху. І вже вийшли маленькі сіянчики, і ось іще одна насінинка, але я бачу, що в неї є хвостики, вона вже вийшла в землю, вона вже за нього зачепилася, ця насінинка. Тобто коріння проросте, і потім сім'ядольки вийдуть і виштовхнуть оцю ось оболонку чорненьку. І тут таке саме, бачите, проросло. Що я буду робити? Я почекаю ось зараз весною, поки вони максимально підростуть. Так? І все ж таки з цього місця, з цього місця їх пересаджу. Тому що так лишити, то тут, коли травка піднімається, тут все-таки коситься, мені буде їх шкода. А так ось я їх пересаджу в таке місце уже, знаєте, де вони зможуть рости. Отакі скарби під ногами. Оце ранньою весною треба собі дивитися під ноги.